Ні. А ви не чули, що сказала? Ні. Ні. Ми з вами дивимося, і що він нам робить його? Малюнки і текст показувати. Молодці. Ручкою писаними буквами пишемо показувати. З маленької букви пишемо ручкою показувати. Ручкою пишемо. Тільки писаними буквами, діти. Ваня писаними пише. Показувати. Так. Що, Тимур? Не пише ручка?
Тимур, дай тобі. У мене є. Я тобі зараз.
Чи ти виконав? Є. Все. Добре.
А в мене немає.
Є. Молодці. Другий. Що це за пристрій? Як він називається? Андрійку, прошу. Хто запам'ятав, як він називається? Прошу.
Принтер.
Принтер. Що робить принтер? До побачення. Що він робить? У нас білий принтер у класі. Що він робить, прошу?
За тобою.
Малює? Друкує, молодець. Він я можу. Владику пишемо друкувати. Принтер друкує тексти, малюнки він нам видруковує. Писаними буквами пишемо. Друкує.
Алла Михайлівна, як пишеться писана
Яка буква?
У.
У писана, забувся. А ось вона в нас. Є вже на дошці для тебе написана. Бачиш, хтось написав?
Алла Михайлівна, а це писана.
Писана? А ні, я казала, писаним шрифтом ми пишемо, а не друкуємо. Ванюш, ти не почувся? Не почув. Є? Друкувати. Справились з цим завданням?
Мені почулось.
Всі справилися, Владико? Є.
Прямих стрілочок домалюй стрілочки на наступних малюнках.
Так. Хто почув і зрозумів, яке потрібно виконувати завдання? Прошу, Ангеліна, поясни.
Що потрібно зробити?
Потрібно з'єднати стрілочками.
Вірно, потрібно не просто з'єднати стрілочками, а показати правильний напрямок. Так? Що відбувається у нас, щоб знати, які складові комп'ютера зв'язані із системним блоком? Чи вони вводять інформацію, чи вони цю інформацію пристрої роблять? Вводять інформацію чи виводять? Вводять. І куди стрілочка ставимо?
Монітор.
Ні, це називається системний блок. Стрілочка стоїть до системного блоку, так? Так. Дивимося другий малюночок. Як називається цей предмет? Прошу, хто назве, як він називається? Забулися?
Системний блок.
Системний блок. А навпроти системного блоку який предмет зображений?
Комп'ютер.
Ні, тільки він не комп'ютер називається, а він називається
Монітор.
Монітор. Є? Скажіть, будь ласка, монітор вводить інформацію чи виводить із системного блоку? Прошу, Ангеліна. Монітор.
Монітор виводить.
Виводить. І стрілочку поставили від системного блока до монітора. Правильно? Є. А наступний, прошу, що це за предмети? Як називаються ці складові? А руку потрібно вам підняти. Прошу.
Це колонки.
Колонки і системний блок. Скажіть, будь ласка, колонки вводять інформацію в системний блок чи виводять? Руку. А Ангеліна працює, прошу.
Вони виводять.
Виводять, тому що ми можемо її цю інформацію що робити? Чути. Лінієчку. Ставимо стрілочку до колонок. Бо ми із системного блоку вивели інформацію до колонок. Молодці! І останній малюночок, прошу. Хто прокоментує, які пристрої на ньому намальовані і яку ми інформацію вводимо чи виводимо? Ваня, прошу.
Цю інформацію
Назви спочатку пристрої. Які пристрої ти бачиш?
Принтер і системний блок.
Принтер і системний блок. Що робимо із системного блоку в принтер? Інформацію виводимо чи вводимо?
Виводимо.
Виводимо, чудово! І з'єднали під лінієчку простим олівцем.
Я коричневий.
Є? Закінчили?
Так.
І наступне завдання. Наступне завдання. Готові? Прошу, читає Мирославка завдання третє. Ви слідкуєте і думаєте. Чекай, Мирославка, прошу вголос.
Розглянь малюнок, полічи і Запиши кількість пристроїв введення інформації, обведи пристрої для введення інформації.
Молодці, Аня дуже уважно слухала. Хто пояснить, що потрібно зробити у цьому завданні? Аня, прошу.
Потрібно порахувати, скільки на малюнку є пристроїв, щоб Щоб інформацію
інформацію ввести. Ввести. А для цього ми називаємо пристрій і кажемо, що він робить, цю інформацію вводить чи виводить. Прошу, хто бажає? Внизу перший пристрій. Прошу.
Як монітор. Він виводить.
Молодець. Загинаємо пальчика. Монітор виводить. Ми рахуємо ті пристрої, які виводять. Наступний пристрій, прошу.
Клавіатура.
Так, що клавіатура робить? Виводить чи вводить інформацію?
Вводить.
Вводить. Будемо її рахувати? Ні, бо вона вводить інформацію. Наступний, прошу, пристрій. Андрію. А, ти вже говорив. Прошу, Ваня.
Наступний пристрій — наушники.
Наушники.
Вони вводять у вуха. Носити.
Давай ми подумаємо. А що вони нам можуть ввести?
Ввести музику.
А вони нам вводять інформацію звідки?
Ну, з комп'ютера.
З комп'ютера. То вони цю інформацію з комп'ютера що роблять?
Вам в вуха.
Вводять. Бо вони із системного блока інформацію виводять. Що робимо? Загинаємо. І останній пристрій, прошу, хто бажає? Мирославка?
Мікрофон.
Ага, мікрофон.
Він інформацію вводить.
Він інформацію що робить? Вводить в
комп'ютер.
В комп'ютер. Ми її що робимо? Рахуємо чи ні? Ні, не рахуємо. Зрозуміли? То скільки в нас інформації? Чекайте, мікрофон, коли ми говоримо в комп'ютер, то він цю інформацію в комп'ютер вводить, і комп'ютер запам'ятовує. Рахуємо. Скільки пальчиків?
Два.
Три. І пишемо внизу, погляньте на мене, підняли голівки. Ванюша, є? Відповідь. Стоїть двокрапка. Є?
Так.
Є. Скільки пристроїв інформацію вводить?
Три.
Три. Пишемо цифру 3. Пишемо цифру 3. А тепер взяли олівчика і обведіть кружечком той пристрій, який інформацію Ви. Почекайте, що це ми щось ми з вами?